А ви чули, що офіційна версія про заснування і найменування Львова на честь сина Данила Галицького, можливо, є фейком, тобто не відповідає дійсності? Зокрема, існує інша гіпотеза, згідно з якою наше величне місто на заході України насправді носить ім'я зовсім іншого лева. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, науковці неодноразово наголошували, що всі відомі згадки про заснування Львова були зроблені набагато пізніше і вже підпорядковувалися усталеній офіційній версії. У зв'язку з цим відомий український історик Денис Зубрицький, який жив у 18-19 століттях, притримувався зовсім іншого припущення, коли і на честь кого насправді назване місто. Вказаний історик наголошував на тому, що зображення лева, тобто звіра, було на гербах князів Південної Русі ще задовго до Данила Романовича. Тому саме на честь цієї грізної тварини і був названий Львів. Зубрицький вважав, що в 13 столітті Данило Галицький і його син Лев лише відновили та укріпили старе місто, яке було спустошене татарами. Відповідно, Львів існував набагато раніше і був названий на честь царя звірів задовго до епохи короля Данила. Тут треба зазначити, що постать Дениса Зубрицького доволі неоднозначна. Уродженець Галичини, він був яскравим прихильником самодержавства в особі російського імператора Миколи І. Українську мову вважав лише діалектом російської, яким не можна розвивати ні науку, ні літературу, а український народ вважав частиною великоросійського. Водночас своїми працями Зубрицький завдав нищівного удару по польській історіографії, яка намагалася довести, що Галичина була споконвічно польською землею. Але менше з тим, незалежно від своїх поглядів, історик він був авторитетний, принаймні на той час. Друзі, якщо ви цікавитеся не лише таємничими фактами з нашого минулого, а й інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. У контексті того, звідки Львів отримав свою назву, доречно розповісти про ще одну львівську історичну пам'ятку, яка переносить нас у сиву давнину, коли міста як такого ще не було. Зокрема, у Львові є так звана гора Лева, назву якої теж можна трактувати двояко, тобто на чию честь вона була названа – князя чи звіра. Хто не чув, йдеться про пам'ятку природи місцевого значення. Цей пагорб розташований неподалік від центру Львова, між вулицями Опришківською, Максима Кривоноса та Олекси Довбуша. Фактично, гора Лева у Львові – це пагорб висотою близько 389 метрів над рівнем моря, що розташований в межах парку Знесіння і відомий також як Лиса або Піскова гора. За однією з версій, назва гора Лева походить від того, що колись на ній стояв замок Лева Даниловича. З гори відкривається панорамний вид на місто. Протягом багатьох років діяльності людини гора була повністю спустошена. Саме тому її почали називати Лисою горою, склавши багато легенд. У минулому на пагорбі Лева активно використовувалися піскові кар'єри, через що його висота з роками стала значно меншою. Однак завдяки рішучим протестам, зокрема історика Ізидора Шараневича, каменоломні на цій горі були ліквідовані. Але існує інша версія назви цієї гори, яка, власне, дає нам ключ до альтернативного розуміння топоніму Львів. Згідно з древньою легендою, спочатку цей пагорб назвали на честь дикого звіра, а вже згодом аналогічну назву із тим самим підтекстом отримало саме місто. Зрозуміло, легенда – аргумент такий собі, але вказаний стародавній переказ, без сумніву, вартий нашої уваги. То про що ж розповідає легенда? У сиву давнину, коли міст іще не було, на місці нинішнього Львова посеред лісів розташовувалися села. Одного разу в цій місцевості почали масово пропадати люди. Виявилося, що їх викрадає лютий лев, якого зрештою вистежив старий мисливець. У селах зчинився гвалт, люди боялися навіть наближатися до гори, де оселився хижак. І що характерно, будь-які пастки звіра не брали взагалі, хитрощі теж не допомагали. Скоро чутки про лева розлетілися по всіх околицях, і з'явився лицар із самого Києва, що пообіцяв урятувати селян. Воїн замовив у місцевих ковалів міцні лати і меча, але майстри не змогли впоратися із цим завданням. Щоразу лицар розбивав лати і меч.
Одного разу до корчми зайшов пустельник, який прямував на прощу, і розповів, що обладунки потрібно скропити кров'ю незайманої дівчини, тоді ніяка сила їм не страшна. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Щоб вирішити жахливу проблему, а саме як здолати лева, люди із навколишніх громад зібралися на віче. Місцеві мешканці сумнівалися, чи знайдеться дівчина, готова віддати свою кров. Натомість пустельник порадив усім дівчатам зійтися до казана, проколоти голками мізинці та пожертвувати по краплині крові. Так і зробили. Обмили в тій крові лати, загартували меча. Пішов лицар до лев'ячої печери, і стали вони із звіром до бою. Лати і справді витримали удари кігтів хижака, а тоді воїн відрубав звірюці голову і наштрикнув її на меча, щоб показати людям. Відтоді гору назвали Левовою, а згодом таку назву отримало місто. Така легенда могла бути даниною поваги до величного звіра, якого тут дуже шанували. Підтвердженням цієї тези є той факт, що зображення лева було присутнє на міському гербі з давніх давен. До речі, за іншою легендою, душі великих львів'ян переселяються у скульптури левів, яких за приблизними підрахунками в місті майже 4000. А раз на рік ці леви, чи вірніше сказати душі, збираються в таємному місці на таку собі нараду. Але це вже зовсім інша історія. Ось така легенда про лева звіра, Левову гору і місто Львів. І хоча більшість з нас, м'яко кажучи, скептично поставиться до такої казочки, але загадка залишається, на честь якого саме лева названа умовна столиця заходу України. Друзі, а ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!